Перший всеукраїнський старт на призи олімпійця Михайла Романчука. Волейбольний клуб з Хмельницької області боротиметься за чемпіонство у Суперлізі серед чоловічих команд. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» розповімо, скільки нагород на чемпіонаті України здобули пауерліфтери з нашої області. Вітаємо! Приєднуйтесь! Романчук Свім Кап вперше у Хмельницькому змагання з плавання об'єднає юних спортсменів різних вікових категорій. Змагатимуться діти у басейні обласного центру фізичного виховання учнівської молоді. Четвірка головних переможців матиме змогу потрапити до тренувального табору призера Олімпійських ігор Михайла Романчука.
З різних куточків України зареєструвалися, вже зареєструвалися з тринадцяти міст України, але я сподіваюся, що ця географія розшириться і ми назбираємо ще трошки більше учасників. Вікові категорії, починаючи з дві тисячі шістнадцятого року, тобто це будуть їхні одні з перших змагань, і закінчуючи вже кадетським віком. Ми дозволяємо пливсти дві дистанції в конкурсі і одну поза конкурсом, то загалом три дистанції. Будуть унікальні медалі, унікальні кубки, призи від наших партнерів, спонсорів. Дуже приємно, що початковий проєкт має, я впевнений, що він має велике майбутнє.
Півфінальна серія, що розпочалась минулого тижня, продовжиться цих вихідних. В К «Епіцентр Подоляни Городок» двадцять третього березня втретє у рамках однієї другої зійдеться зі збірною України Ю двадцять. Наразі рахунок між клубами два нуль на користь підопічних Флавіо Гулінеллі. У разі, якщо в неділю «Епіцентр Подоляни» додасть до скарбнички чергову перемогу, стане фіналістом волейбольної суперліги. У другій півфінальній парі за підсумками двох зустрічей лідирує В К «Житичі Полісся». Гравці з Житомира із рахунком три один двічі обіграли М Х П «Ладижин». Додамо, що клуб з Вінниччини напередодні у чвертьфіналі здобув перемогу над Хмельницьким «Поділлям». Підопічні Романа Ковальчука, за інформацією Федерації волейболу України, зіграють у міні-турнірі за розподіл місць з п'ятого по восьме разом з командами «Решетилівка», «Поліція охорони» та «Буревісник». Перемога на виїзді. С К «Сокіл» у вісімнадцятому турі чемпіонату України серед команд «Екстра-ліги» упевнено здолав «Любарт». Підопічні Романа Ковальчика вели у рахунку з першої хвилини зустрічі. До п'ятнадцятої гольовий відрив становив вже чотири м'ячі. На початку другого тайму лучани дещо зменшили відрив, та «Соколів» такий хід подій не влаштовував.
Спершу з центру майданчика у ворота суперника поцілив Даніл Чижик, фінальну крапку поставив вісімнадцятирічний Ростислав Ростківський. Додамо, що свій другий гол за команду юнак забив ударом головою.
За рахунок підготовки до гри, мотивації до неї. Ми знали, що гра буде непроста, плюс те, що в нас перша четвірка – це гравці, які програні, а друга – це повністю гравці, які не програні. Тому спрацювала мотивація на гру. Роман Ковальчик, головний тренер ес ка «Сокіл» Хмельницький.
Чергового суперника хмельничани прийматимуть вдома двадцятого березня, гратимуть проти Львівської «Енергії». Тим часом в екстралізі триває боротьба не лише у турнірній таблиці, але й індивідуальна гонка бомбардирів. У топ дев'ятці одразу два гравці з хмельницького клубу – Владислав Первєєв та Кирило Ілля Бабак. одинадцять голів суперникам забив Кіріл Сторожук, екс-гравець ем еф ка «Урбан Хмельницький», нині виступає за екстраліговий «Атлетік Футзал». До чемпіонату Європи готуються за кордоном. Чоловіча національна збірна команда України з регбі-сім на ен те зе вирушила до Туреччини. До її складу увійшли троє хмельничан – це Андрій Орін, Вадим Сівак та Мирослав Шуляк. У тренерському штабі також наші земляки – Олег Квасниця, Олександр Мігунов та реабілітолог Богдан Дідик. Триватимуть збори до двадцять четвертого березня.
У нас заплановані тренування і плюс також додатково будуть заплановані спаринги з іншими збірними команди, такими як Литви і Туреччини. Можливо, ще якась команда доєднається до нашого збору. Ігрові будуть дні, де ми хочемо побачити, як гравці взаємодіють один з одним, награвати вже якісь схеми в нападі, в захисті, для того, щоб в більш, ну, кращій формі підійти до відповідальних змагань, які відбудуться в червні місяці.
Мова йде про чемпіонат Європи з регбі-сім. Він складатиметься з двох турів, прийматимуть їх Хорватія та Молдова. Стартували у другому етапі регулярки. Б К «Хмельницький два» ДЮСШ номер три розпочав чергову частину чемпіонату у першій лізі з перемоги над Одеською «Біпою». Вже наступного дня підопічні Ганни Шликової поступилися Б К «Суми», рахунок зустрічі сімдесят шість шістдесят шість. За підсумками ігор на Одещині команда з Хмельницького наразі посідає четверту сходинку у вісімці, яка бореться за медалі всеукраїнського старту. Додамо, що команди зіграють між собою одноколовий турнір. Саме він вирішить посів команд у фіналі восьми, який і стане заключним для клубів в ігровому сезоні. Повернулися з Львівщини. еф ка «Поділля» завершило другий навчально-тренувальний збір. У його рамках команда під керівництвом Сергія Ковальця мала чотири спаринги, три з яких закінчилися мировою і ще в одному мінімально поступились.
За підсумками зборів, за словами коуча, тренерський штаб остаточно визначився із колом футболістів, які будуть грати у команді. Додамо, що напередодні клуб орендував двадцятирічного захисника лівого берега Володимира Швеця. Також укладено контракт із співзахисником Орестом Панчишиним та дев'ятнадцятирічним нападником Євгенієм Профатилом. Виступатимуть під номером вісім та тринадцять. Після триденних вихідних команда відновлює тренування вже у Хмельницькому. Повернення Тетяни Щавінської, перше загальнокомандне місце та виконання нормативу майстра спорту України. Таким є підсумок виступу спортсменів з Хмельницької області на чемпіонаті України з пауерліфтингу, з жиму лежачи та класичного жиму лежачи серед всіх вікових груп. Приймало старти Закарпаття, вирушили на них два десятки спортсменів з області, переважали хмельничани.
Майже повним складом ми виступали по юніорах. І ми здобули перше командне місце. Це якби самий такий потужний був виступ. Е, у нас було шість медалей. Шевінська Тетяна е, ну, в перериві там чотири роки не виступала по класичному жиму. Вона здобула золото там, відібралася на чемпіонат світу і також здобула золото в екіпірувальному е, жимі лежачи, також е, пожавши сто тридцять кілограм. Якщо порівнювати з минулим роком, сто тридцять два – це було перше місце на чемпіонаті світу. Нечай Василь е, в нас виконав норматив майстра спорту вперше, е, здобув золоту нагороду і також став ще другим по всіх категоріях, це по формулі ай пі еф. Дякун Максим, Чопик Аліна, спортсмени Басісто і Франкова Сергія, які здобули бронзові медалі, Бізюк Ілля золоту медаль, Баб'як Ярослав перший виступав по юніорах, хоча йому тільки вісімнадцять років, другий став, підняв, пожав штангу вагою сто дев'яносто п'ять кілограм. Ну, якби результат дуже хороший був.
У квітні в Чехії відбудеться чемпіонат Європи з екіпірувального пауерліфтингу, у травні чемпіонат світу з жиму лежачи. Його прийматиме Норвегія. Готується до змагань хмельничанка Тетяна Щавінська. Всеукраїнський старт, який подарував шість чемпіонів України. Вихованці ес ка «Проскурів» здобули нагороди у столиці. Вирушили до Києва у складі десяти представників, виступали юнаки, юніори та дорослі.
Було вісімдесят дев'ять поєдинків. Ну, на кількість нашої області збірної команди дітей з десяти спортсменів у нас виходить двадцять дев'ять розділів.
І на всіх спортсменів двадцять дев'ять розділів, майже во всіх розділах вони здобули по медалічки. Серед двадцяти однієї області ми посягли одинадцяте місце. З тими умовами, що ми поїхали з Хмельницької області одним клубом, тому що взагалі в інших областях мінімум три клуба, чотири клуба їздять.
Дві нагороди на чемпіонаті України здобув Артем Алієв, вихованець військового ліцею Державної прикордонної служби України. Кікбоксингом «Іска» займається третій рік.
Дуже велика конкуренція, багато поєдинків було. У мене було чотири поєдинки в розділах Light Contact, К один Light, К один та Low Kick. Виступав я в ваговій категорії п'ятдесят кілограмів. Було доволі багато суперників. Ну, взяв перше місце в Light Contact і в К один Light посів друге місце.
Поєдинок у програмі К один Лайт закінчився для спортсмена травмою. Після повернення додому у спортсмена діагностували перелом. Через нього хлопець пропустить чемпіонат Європи, який вже наступного місяця прийматиме Мальта. Тож представлятимуть на змаганнях Хмельницьку область троє спортсменів. Серед дорослих Наталія Посвістак.
Діана Кузьмінкова та Матвій Шлюхарчук. Діані тринадцять років, Матвію одинадцять років. Вони в нашій збірній команді, це наші, так сказати, топчики, вони їздять по всім змаганням, здобувають перемоги, на них покладаються дуже великі надії. І вони будуть приймати. Ті спортсмени, які відібрались на чемпіонаті України на Європу, не всі зможуть поїхати по різним обставинам. Тому будемо надіятися на наших чемпіонів.
Хмельницький приймає п'ятий тур чемпіонату України з гандболу. Змагаються дівчата дві тисячі десятого – дві тисячі одинадцятого років народження. Відкрили його матчем між збірними Львівської та Хмельницької областей. Перші є фаворитками змагання, адже ще не поступилися жодній команді. Щодо домашнього туру, у Хмельницькому змагаються три команди і ще одна представниця міста Бровари. Гандбольний клуб з Миколаївщини не приїхав, тож йому зарахували технічну поразку, відповідно суперникам технічну перемогу.
У нас зараз десять представниць з чотирнадцяти – це вихованці Д Ю С Ш номер один, і з Волочиська двоє, і з Красилова двоє. Ми поставили собі завдання війти у трійку кращих. У нас є усі шанси, якщо наші дівчата докладуть максимум зусиль, а вони це можуть зробити, тому що були дуже гарні ігри.
Попередні тури ми були на виїзді, приймали участь у змаганнях, досить успішно грали, були перемоги, були поразки. Вважаючи на те, що ми вперше заявилися з цими дітьми, це дуже хороший пристойний результат. І команда наша сформована з дівчаток, які на рік молодші, тобто основа дві тисячі одинадцятого — дванадцятого роки народження. І це є хороша перспектива на наступний сезон заявлятися знову по цьому віку і, ну, мати набагато кращий результат.
Нагадаємо, що за підсумками перших турів боротьбу продовжила вісімка. Її було розподілено на дві групи. У вирішальній гандбольній битві усі команди-суперниці зійдуться в Ужгороді.
Саме стінка на стінку і вирішить остаточний розподіл місць у чемпіонаті України. Наразі представниці Хмельницької області йдуть п'ятими. Після п'яти змагальних місяців визначились переможці. У Хмельницькому відбувся фінал чемпіонів преміум-ліги з футзалу. Впродовж двох днів у п'яти дивізіонах точилася боротьба за визначення чемпіонів. У найелітнішому перемогу святкували гравці «Хелпікса». За сумою двох матчів бігуча лань «Тірас» їм поступилась із рахунком вісім два. У дивізіоні два трофей дістався команді В К В «Прикордонник», їй протистояли молоді гравці «Адреналін» У П П. У третьому перемогу святкував клуб «Авіатор» зі Старокостянтинова. У дивізіоні чотири та п'ять «Поділля Метис» та Ф К «Лицарі» відповідно.
Завжди приємно вигравати, а фінали, ну, поготі, е, розумієте, четверте, четверте чемпіонство поспіль, можливо, вже не таке воно радісне, е, як перші, але повірте, ми щасливі, але дуже, дуже втомлені.
Старт чемпіонату був важкий, але е, кожного дня, кожного тижня ми збираємося і тренуємося, і це дає свої плоди. І ми багато років йшли до цієї перемоги і дійшли. І вірю і сподіваюся, що це не остання наша звитяга.
У форматі фіналу чемпіонів також відбулись вирішальні матчі преміум-ліги серед дитячо-юнацьких команд. Переможці визначились у п'яти вікових категоріях. Серед наймолодших тріумфували гравці команди «Старбол один», трофей здобули також футзалісти з Д Ю С Ш номер три. Серед одинадцятирічних спортсменів першою стала «Мрія». У віковій категорії дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого років народження Д Ю С Ш «Дунаївці». Серед найстарших Д Ю С Ш «Сокіл». Таким спортдайджест був цього разу. Завершить програму відео з сімнадцятирічною шпажисткою Анною Максименко. Спортсменка напередодні здобула золоту нагороду на турнірі серії Гран-прі в Угорщині. Дякуємо, що залишаєтесь разом із нами.